Так, дівчатка, готую вже обід. Сніданок у мене був такий. Ми каву попили з Наталкою, вона принесла шоколадку. Я говорю, ти більше мені шоколадки не носи. Ну, оце таке. Так. Підсмажила хлібчик. Свій хлібчик. От. Зараз замариную м'яско і, мабуть, посмажу яйця. Собі два яйця посмажу. Та й це буде такий обід. А на вечір буде м'яско. Оце так. Так. Що мені треба? Мені треба. Мені треба, мені треба зазирнути в теє небо. Тара-тара-ра-ра. Так, чесничок сухий. Далі. Далі. Паприка. Паприка. Перець червоний. Так, ще б десь у мене був чорний, але я його не бачу. А, немає. Закінчився. Треба купити. Так, добре. Сіль. Сіль. І десь у мене є соус теріякі. Так. О, о. Отак. Так, нормальний. Наче ще як кислоти не мішало б додати. Додам оцту чуть-чуть. Оцту. Та й, мабуть, олією. Отак. Бризкаємо. Так.
Все. Прикрию, нехай постоїть. А зараз займуся яєчнею. Чуть-чуть, небагато. Так. Овочі ці заморожені. Поки відео закачується, займаюсь обідом. Подивлюсь. Так, овочі підсмажились. І віб'ю два яйця. Так, сюди ще додам цибульки і лаврушки. Так, цибульку і лаврушку ще додам. Так, хай м'яско маринується, запечу на вечір. А зараз буду обідати. Пообідаю. Так, обідаю і біжу знову робити вам відео. У мене сьогодні день згадування.
Давайте. Включилась, щоб вам, щоб не загубити думку. Значить, зараз я пообідаю і піду, склею вам шматочки із моїх відео, ті, що я робила у вересні двадцять третього року. Я вам по шматочку поставлю, як я працювала, як я попала в лікарню, як мені зробили операцію і як я реабілітувалася. І під низ поставлю посилання на ці відео, де я вам буду робити шматочки вставляти. Так що дивіться. Якщо кому цікаво, заходьте і дивіться. Так, дівчата, моя вечеря. Запекла я грудку курячу і помідорки. Все. Отак я буду вечеряти. Всім смачного, хто зі мною. Так, дівчатка, я вечерять. Я сьогодні весь день зайнята. Монтую відео. Вже сьогодні це буде четверте. Да? Раз, два, три. Да, це четверте. Хочу ще зробити сьогодні сир кисломолочний з магазинного молока і сметани. Ну, покажу вам. І відварити печінку курячу. Так, мені смачного. Так, дівчатка, роблю сьогодні сир кисломолочний із молока, із магазинного. Роблю сир кисломолочний по іншому вже рецепту. Теж молоко із магазину, два з половиною відсотки жирності. Ось третій пакет виливаю вже. Ось. Так. Додаю сметани. Тут грамів, грамів триста, мабуть. Да, чотириста, десь сто грамів я взяла, значить триста. Розмішую сметану з молоком.
І додам ложку лимону столову. Мені минулого разу не сподобалося, що сир був такий, як, ну, солодкий. Я не люблю. Я люблю, я люблю, щоб був кисломолочний. Ну, не геть кислий, ну такий, з кислинкою. Все. Розмішую і ставлю на вогонь. Так, поставила і буду теж помішувати. А тут я поставила печіночку, варю на паштет. Нагріла цю всю молочну суміш, добре нагріла, десь градусів шістдесят, мабуть, п'ятдесят-шістдесят отак. І все, залишаю до ранку. Ранком продовжу.